Привіт! Сьогодні розкажу про новий крутий проект, на якому можна дійсно заробляти вже зараз. Адміни кажуть, що ліквідності на біржі нема, але в принципі монета торгується. Це Telegram-бот від SUI. Ми переходимо. Що ж нам треба робити? Ну, тут натискаємо Claim. Для початку, що ми робимо? Натискаємо Claim, отут, де в мене годинник. Якщо не пускає, вам потрібна комісія, тому що програма йде на блокчейні. Тому ми беремо ваш гаманець і закидуємо буквально там 0,3 SUI на 15 гривень. Це можна зробити буде в нашому чаті, написати "продайте мені SUI", скинути гаманець і вам поповнять. Всі посилання на чат будуть в описі, будете користуватися, якби. Що ми робимо далі? Ми прокачуємо кораблик, який дає нам змогу заходити рідше, да, там раз на добу, раз на 12 годин і так далі. І прокачуємо котика. Чим краще прокачаєте, тим швидше буде майнінг. Також можна запросити друга одного, вам дадуть сундук, і цей сундук буде множити ваш видобуток на 1,25. Проект дійсно класний, у нас люди в команді поробили там по 10 аккаунтів на всі телефони. І незважаючи на те, що монетка ще не залістилась, але вже люди один в одного купують і пару доларів в день можна мати. Там, якщо мати багато аккаунтів, можна більше. Що ми ще можемо зробити? От, до речі, я вам покажу, що вона у нас дійсно торгується. Ми заходимо в Apps. Ну і от, наприклад, там 1000 океанів я можу продати за 4 долари. Але курс в самій програмі, коли ви купуєте бокс, там за 50 океанів можна отримати бокс, з якого випаде 5 доларів. Тому навіть не поспішайте зливати. Ну, якщо вам гроші потрібні саме зараз, то чому би ні, пару доларів в день. Всі посилання в описі, реєструйтесь, переходьте, все просто, ну, багато часу не займає. Чим більше аккаунтів, тим більший прибуток.